Всі винні в побитті беркутівців. Вони будуть справедливо покарані. Міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко сьогодні презентував нового виконувача обов'язків керівника столичної міліції і вже дав йому завдання до силових методів на Майдані вдаватися лише за виняткових ситуацій. І показав відеоролик, де видно, хто і як бив беркутівців. Ксенія Марченко продовжить.
Це відео сьогодні журналістам демонстрували правоохоронці. Кайдани, каміння, вогонь палиці, що летять у бік беркутівців.
Загалом маємо сто п'ятдесят шість постраждалих правоохоронців, сто двадцять шість з них госпіталізовано, чотири у важкому стані.
Міністр внутрішніх справ чекає на результати двох слідчих перевірок. Одну з переліком винних у побитті правоохоронців,
Судом прийнято рішення про арешт чотирнадцяти осіб. Деякі з цих осіб перебувають на стаціонарному лікуванні в статусі підозрюваних і відповідно є рішення суду. І правоохоронні органи забезпечують виконання ухвали слідчого судді.
іншу, чи таки перевищували повноваження правоохоронці на мирних акціях. Чимало доказів отримують з відео, що шириться у мережі.
На своїх форумах ультраправі не приховують, що вони влаштовували, влаштували бійку з Беркутом. Затримали разом з оперативними підрозділами людину, яка забрала ключі від трактора або грейдера, як його називають, і передала іншій людині, яка їхала на цьому тракторі, яка керувала цим трактором.
Поряд із Захарченком новий виконувач обов'язків начальника столичної міліції.
Сьогодні приступив до виконання своїх службових обов'язків. Сьогодні особисто був присутній, коли зачитувала рішення Шевченківського суду про розблокування адмінбудівлі Кабінету міністрів.
Захарченко наголошує, захоплення адмінбудівель карається кримінальним кодексом.
Захоплення учасниками акцій приміщень Київської держадміністрації, будинку профспілок, Жовтневого палацу, заклики до штурму адміністрації президента та інших урядових будівель – це порушення чинного законодавства, яке тягне за собою кримінальну відповідальність.
Вже завтра Генпрокуратура викликає міністра внутрішніх справ на допит. Цікавитимуться обставинами подій на Майдані Незалежності минулої суботи. Ксенія Марченко, Євген Соловей, Т С Н, один плюс один.